Доброго вечора, друзі! Прийміть зручну позу та розслабте своє тіло. Зараз ми з вами зробимо каву-медитацію. І так, зробіть декілька розслаблюючих вдохів та видихів. Відпустіть все напруження вашого дня. Та зараз подумайте про якусь свою мету, яка зараз для вас у житті найбільш важлива. Сформулюйте в своїй голові це завдання, на яке ви спрямовуєте у своєму житті зараз більшу частину своєї енергії, своєї концентрації. Визначте, що це за, саме за сфера життя: сім'я, друзі, кар'єра, особисте зростання. І після цього згадайте, а що ви робили доброго для інших, щоб допомогти їм у цій сфері життя саме сьогодні. Згадайте про те, як ви стали свідком подій, де одні люди допомагали іншим в тій же самій сфері життя. А раз ви це бачили, то це теж ваше насіння. Можливо, ви чули якісь новини, історії, де люди проявляли себе з хорошого боку саме в цій сфері життя. А тепер подумайте про те, як ви допомагали прийти іншим до результатів в цій сфері цього тижня, минулого тижня. Згадайте про давніші події і полийте радістю і увагою своє прекрасне насіння, яке ви засіяли багато раніше, протягом всього вашого життя саме в цій сфері. Пригадайте навіть своє дитинство чи своє юнацтво, і це могли бути різні люди з вашої родини, рідні, близькі, ваші колеги, навіть випадкові перехожі. І згадайте побільше ситуацій, історій, випадків, Оточіть себе цими спогадами і немов різні екрани навкруги вас, і ви бачите, обертаючись направо і наліво, всі ці ситуації, всі ті історії, і радієте цьому. І пам'ятайте, що коли ми поливаємо своє старе насіння, то ми даємо йому силу, допомагаючи йому перероджуватися в нашому житті прекрасними подіями. І важливо полити інтенсивною радістю це прекрасне насіння, бо це як живильна волога, яка допомагає їм збільшуватися, проростати. І уявіть, що ваша радість – це такий, як теплий весняний дощ, що поливає ваше насіння, якого багато-багато за ваше життя ви насіяли, багато добрих справ саме в цій сфері, яка зараз вас турбує. І на ваших очах це насіння стає більшим, збільшується просто зараз. Візуалізуйте цю картину. І дивлячись на це, як воно збільшується, набухає, і ось-ось ця світяча картинка вирізе, висковзне з цього насіння, перетвориться в вашу реальність. І зрадійте цьому. Зрадійте цьому, що ви зараз робите таку важливу справу задля того, щоб здійснити свою мрію, своє давнє бажання. І знову відчуйте таке інтенсивне почуття радості. Присвятіть дари цій медитації тому, щоб усі люди в світі мали змогу досягти того, про що кожен мріє зараз. І залишайтеся в цьому щасливому стані, доки ви не заснете. Дякую вам. На добраніч.